О, привіт. Зустрічаєте вже мене? А де Кадиров наша є кітка? Де вона? Барсік! То біжить, біжить. Рижий котик. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Це Борька. О. Барсик! Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Барсик. Кс-кс-кс-кс-кс. Ще десь є. О, о, ще одна прибігла. Йдем, йдем. Пішли. Кітульки, голодні. О, щось ви тут не з'їли кашку. Дай, налітай. Корм люблю. На. Їж. Так смішно їсть. Що ти? Мурчик? А, Борька? Та їж. А? Такий замурзаний ти, Бориска. Замурзаний, да. Це ще один котик, і він боїться. Кітюльчик, іди їж, іди, мій зайчик, іди. Трусик. Ну, нічого, скоро привикнеш. Мої їдять. Кс-кс. Вони. Іди їж, іди, зайчик, іди. Персик. Амурочка. Тут дві красоточка. І одна, і там ще. Кс-кс-кс. Катюша, іди сюди. Катюша, іди сюди. Іди, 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 іди в обход, іди, іди сюди. Кс-кс-кс.
Зайчик маленький. Ой, мазоха така. Ми всі стерилізовані, ніби світ остався. Всі киці. Всі киці, котиків нема у нас, так? І дівчатка. І тут дві дівчатки. Десь ділися вже. Хвостик. Домик такий я поставила. Це їжа. Тут одна, друга. Там ще збоку ще один є вход. І ще зверху. Так, щоб собачки не достали. Водичка повинна обов'язково бути. Так. О. Все, водичка є. Що ти, зайка? Так, киця їсть тільки тут. В кожного свої ці побажання. І тут ще є, то там вони сплять теж. Так відкриваються. І там синтепончик, м'ягенько, тепленько. От. Так він виглядає. Немає як відійти. Прив'язала на цепок, щоб не вкрали. Завжди зустрічає мене, да? Ти вже бачиш мій велосипед. <laughs> Ідем, дам смаколика. Пішли. Пішли, я дам тобі. Де на нашому місці. Ой. Що за котик? Десь так. Кс-кс-кс. Домашній, але <laughs> він знає, що це тут таке смакота, да? Смакота тобі буде. Ой. Давай. Давай на. Їсиш фаршик? Ну їж, їж. Він корма хоче. Да? Ти корма хочеш? На. На. Да, корма хоче. От вже попривикали до вкусняхи. <laughs> Зустрічає. Це кожен раз йому треба дати щось. Взятку. Так. Що ж в мене киці є? Не знаю. О. Кс-кс-кс-кс.
Дуже дикі котенята. Не виходять, не вийдуть, поки ти не підійдеш. Бригада. Бригада голодних котів. Да. Ой. Скільки вас є. Давай. На. На. Теж? На. На. Диви, де, де. Голодні, да? Голодні коти. Ось у мене тарілочки немає, вон дати. Ой, господи. На. Так.